двадцять чотири підлітки з різних регіонів України вирушили у квест-подорож. Жоден із учасників не знає точки призначення, маршруту чи інших деталей. Однак знає, що за вісім днів побачить найкрасивіші куточки нашої держави.
Якщо чесно, очікувань начебто і немає ніякого, але хотів би побачити якісь просто гарні місця та відчути якісь гарні емоції від цієї подорожі. Хочу познайомитися з новими людьми та побачити нашу чудову країну.
Ініціатором такої подорожі стала керівниця благодійного фонду «Свідома Україна» Ксенія Оранська. Вона каже, поїздка стане емоційним розвантаженням для дітей військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб.
Це така квест-подорож, коли реально ти не розумієш, що тебе очікує на наступному кроці, де ти будеш ночувати, де ти будеш жити, що ти будеш досліджувати, кого ти зустрінеш. Це квест-подорож, це пошукова гра. Тому на кожному етапі діти розгадують загадки, діти розгадують ребуси, вони відгадують, куди вони їдуть.
Проєкт має назву «Україна в рюкзаку». Символізм полягає у тому, що наша культура, історії та традиції подорожують разом з дітьми, залишаються з ними незалежно від місця перебування та допомагають зберегти зв'язок із батьківщиною. Мета освітнього проєкту – не лише розширити кругозір молоді, а й підготувати їх до складання ен ем те.
Україна в рюкзаку – це проєкт, який викоханий роками, і нарешті ми його впроваджуємо в життя, тому що розуміємо, що попри війну діти мають здобувати освіту, діти мають здобувати враження, діти мають подорожувати.
Серед двадцяти чотирьох учасників поїздки – шестеро вихованців безпечного простору для підлітків «СвіТИ». Психологиня центру Тетяна Шапран переконана, ця поїздка позитивно вплине на дітей, дасть їм багато емоцій і нових знань про Україну.
Їм дуже цікаво, тому що для них це новий формат. Вони наразі не знають всього маршруту. Для них це моменти конкуренції. І, розумієте, якщо є цікавість, це вже прогрес в емоційному фоні, це вже про мотивацію, це вже про готовність проявляти ініціативу. А це для мене, як для психолога, показник такого емоційного благополуччя наших підлітків.
Ініціативу реалізували за підтримки благодійників, зокрема британського фонду The Eneida Foundation, який представляють Марина Мельник та Джеймс Харт. Фонд підтримує діяльність світів від самого початку. Зокрема, організував подорож для дітей із центру до Карпат у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрім того, доєдналися також і українські фонди «Діти героїв», «Свідома Україна» та BGV Charity Fund. Загалом у рамках проєкту заплановано три поїздки.